Гуляй. Молодець, гуляй. Молодець, гуляй. Молодець. Да? А ну попробуй. Крутись. А, да. Крутись. Ой, каже, попа важка, не крутиться. Крутись. О, молодець. Крутись. Ой, молодець, крутись. Сидіти. Молодець. Лежати. Молодець. Гуляй. Молодець мій. Мій хороший. Окорочок ти мій, да, ти мій. Ор. Да, да, да. Ай, та-та-та-та. Ай, ти мій хороший. Ай, ти мій хороший. Ми з ним довго притирались. І ми ще притираємося. Ну, пес боязкий був такий, ну, він, по-перше, ще дитина, йому тільки 6 місяців, 6-7 місяців. І він боявся людей, він пісявся на початку. Як люди підходили, його гладили, я в тому числі, і власниця його теж підходила до нього, віталася з ним, і він пісявся. Молодець! Сиди. Отак, молодець, мій хороший хлопчик, мій масічок, мій хороший, да? Що ти мені там розказуєш? Що ти розказуєш? Що ти розказуєш, божечки? Ти мене лискаєш? Ти мене лискаєш? Гуляй. Знаєте, я іноді соромлюся записати на відео початковий стан, чи як би сказати. Тобто, як все було до. Песик при виході із ворот. О, по-перше, він, само собою, що він дуже хотів вийти і вибігти за ті ворота, це раз. А по-друге, ти там хоч не пісяєш? Бо ти вмієш так стоїти. А по-друге, постійно, коли я його зупиняла перед воротами, а це завдяки строгому нашийнику і ошийника, то він дуже тормозився, йому не хотілося через ці ворота виходити. Він Закривався собі, якщо можна так сказати. А зараз, кажи, і в мене зараз трошечки є якась дисципліна, я починаю Сашу слухати, да? Да? І починаю, каже, з Сашою дружити. Да, мій хороший?
А тепер, дорогі друзі, давайте раз і назавжди вияснимо, чому собака мочиться при зустрічі з людиною. Відповідь дуже проста. Вона людини боїться. Ні одна жива істота на планеті не мочиться від щастя. Приведемо приклад, щоб підтвердити цей факт. Маленькі діти, людські діти, від щастя вони впісюються? Ні, я такого не знаю. А от якщо перелякати, нажахати дитину, вона обмочиться. А також і дорослі люди також можуть від сильного переляку, стресу теж можуть обмочитися. Тобто, вертаємося до собаки, оскільки вона тісно взагалі співіснує з людиною, то предмет її страху у такому випадку – це людина. Що може стати причиною цього страху? Дуже просто. Фізичне насильство. Якщо собака навіть при зустрічі вас, господаря, ластиться, крутиться біля вас, облизує руки, ноги, обличчя, все вам облизує, але при тому ще й піджимає хвоста, присідає задом і впісюється, це значить, вона вам каже: я твій, я твій, будь ласка, не бий мене, я тебе буду любити, облизувати, тільки не бий мене. Навіть якщо ви не б'єте собаку методично, тобто кожен день, якщо ви у цуценячому віці собаку вдарили раз, другий, третій, то цього буде достатньо. Тобто, якщо ви копнули собаку, штурхнули її, пхнули, вдарили по морді, цього може бути достатньо, щоб вона вас боялася. Такий страх або важко виводиться з собаки, або не виводиться взагалі. Результатом цього дитячого страху може бути те, що собака так і залишиться боягузливою, або собака стане агресивною і буде гризти вас, коли підросте. Вона не те, що буде вам мститися, вона буде знати, що від вас є деяка загроза, і вона буде захищатися від вас. Тож, дорогі друзі, Не бийте собак. Це безсилля, яке в результаті приведе до насилля.
Хлопчик.